Округ номер сто вісімдесят сім. Олег Лукашук, Об'єднана опозиція, Олександр Слободян, самовисування, Ірина Трунова, Партія регіонів. Лукашук – чинний депутат Верховної Ради. В політику прийшов з бізнесу, дві тисячі другого року виграв вибори на мажоритарному окрузі від Ес Де Пе У О. Після помаранчевої революції перейшов до бютівців. На цих виборах помітний у зовнішній рекламі. Олександр Слободян також народний депутат, наш українець, який перейшов до пропрезидентської більшості після перемоги Януковича. Але на цих виборах позиціонує себе патріотом і українським націоналістом. Президент акціонерного товариства «Оболонь», яке має в області два завода. Займається благодійністю, насамперед ставить дитячі гірки зі своїм прізвищем. Зазначимо, що дитячі майданчики – найпоширеніший в Україні спосіб непрямого підкупу виборця.
Найпростіший спосіб піднятися у рейтингу для кандидата – це поставити ось такий дитячий майданчик. Ось один з кандидатів поставив вже сороковий.
Ірина Трунова, начальник управління культури Хмельницької О Д А, на тлі конкурентів малопомітна, місцева опора вважає, що це кандидат з ознаками технічного. Округ номер сто вісімдесят вісім, Дмитро Безпалов, Об'єднана опозиція, Віктор Коліщак, самовисуванець, Сергій Лабазюк, самовисуванець, Вадим Плюта, Партія регіонів. Дмитро Безпалов, кандидат за квотою фронту змін, представник середнього бізнесу. Влітку скаржився на тиск з боку податкової. Про тиск заявляє і керівник штабу об'єднаної опозиції Олександр Ксенжук. За словами Ксенжука, його ювелірний бізнес потрапив під перевірки податкової, а сам він раптом опинився фігурантом у справі, яку розслідує Ес Бе У.
Опитують людей, складають якісь незрозумілі для мене акти, людей залякують, показують свої посвідчення, ну, вносять таку смуту серед людей. Так що от Служба безпеки займається от мною як керівником організації, як підприємцем.
Віктор Коліщак, самовисуванець, хоча опитані ТВі експерти вважають його реальним кандидатом від влади. Коліщак очолює Хмельницьку райдержадміністрацію, сімейний готельний бізнес, з ним асоціюють популярний в області тридцять третій канал. Через свою громадську організацію «Рідне місто» займається благодійництвом, возить прочан, відкривав безкоштовні ковзанки. Сергій Лабазюк, самовисуванець, великий землевласник, дуже активно займається благодійництвом, дає кошти на церкви, школи і так далі. Вадим Плюта, офіційний висуванець від партії регіонів, кандидат з ознаками технічності. Начальник місцевого управління Ем Ен Ес, малоактивний на окрузі, потребу в технічних кандидатах, опитані ТВі експерти пояснюють негативним рейтингом партії регіонів в області. Відтак основним кандидатам вигідніше йти самовисуванцями. Партії регіонів заперечують існування технічних кандидатів, а також використання адмінресурсу, підкупу виборців і навіть проблеми з рейтингом.
Партія регіонів на Хмельниччині має велику підтримку від населення, і ми впевнено йдемо до перемоги, надіємося перемогти, все зробимо для цього, щоб перемогли. І бажаємо, напевно, Докласти всіх зусиль нашим виборцям, щоб вони проголосували за нас.
Округ номер сто вісімдесят дев'ять Віталій Олуйко, партія регіонів, Ігор Сабій, Об'єднана опозиція. Олуйко очолює обласне відділення антимонопольного комітету. Його промоцією займається особисто голова ОДА Василь Ядуха. Не цураються агітувати за партію регіонів і його заступники.
Підтримати нашу пар... е, політичну силу провладну партію регіонів на виборах дві тисячі дванадцятого, двадцять восьмого жовтня. Підтримаєте? Ну що, вам жалко підтримати?
Олуйко від свого імені презентує бюджетні швидкі допомоги, бере участь в масових заходах, користується адмінресурсом. Ігор Сабій, кандидат за квотою «Свободи», активний, проводить багато зустрічей з виборцями, привозить на округ лідера «Свободи» Олега Тягнибока. Округ номер сто дев'яносто. Сергій Буряк, самовисування, Олена Герасименко, партія регіонів, Василь Сидор, Об'єднана опозиція. Сергій Буряк має потужний бізнес, який журнал «Кореспондент» оцінив двісті шістдесят мільйонів доларів. Колишній голова Д П А, має благодійний фонд, який організовує допомогу селам, проводить свята, роздачу подарунків. Олена Герасименко, офіційний кандидат від партії регіонів, має ознаки технічного кандидата, заступник директора школи. Василь Сидор, член «Батьківщини», міський голова Славути, користується підтримкою мешканців міста. Округ номер сто дев'яносто один. Віктор Бондар, самовисуванець, Микола Гнатюк, Удар, Микола Дерекот, партія регіонів, Ігор Корнійчук, К П У, Валерій Мурза, Об'єднана опозиція, Василь Шпак, самовисуванець. Віктор Бондар був міністром транспорту за Ющенка, очолював Дніпропетровську ОДА. Має благодійний фонд «Розвиток рідного Поділля», через який допомагає селам, роздає подарунки виборцям, що можна кваліфікувати як непрямий підкуп. Микола Гнатюк, лікар-хірург, має добру репутацію, відкритий в співпраці з громадськими організаціями, проводить активну виборчу кампанію, зустрічається з виборцями. В обласному штабі «Удару» сподіваються, що саме Гнатюк стане узгодженим кандидатом, якщо опозиція домовиться про зняття слабших кандидатів.
Наші кандидати е, усі вирішили вже. Значить, е, е, вони всі попереджені, і ми тільки, ну, на даний час ми зараз е, е, чекаємо рішення екзитполу.
І щойно воно буде, вони готові знятися.
Так, вони готові будуть знятися.
Микола Дерекот, голова Хмельницької облради. На нього всебічно працює адмінресурс, який виявляється в наданні переваги одному кандидату. Супроводжує голову ОДА на офіційних заходах, презентує відкриття бюджетних програм, газифікацію для сіл, рекламується комунальними ЗМІ. Ігор Корнійчук, голова обкому Компартії, власник макаронної фабрики, не цурається непрямого підкупу у вигляді майданчиків і подарунків виборцям. Валерій Мурза, висуванець від «Батьківщини», генеральний директор «Росапатит Інвест». До останнього часу був не дуже активний на окрузі. Василь Шпак, чинний нардеп від Народної партії, займається адресною допомогою виборцями своїм коштом, масово страхує школярів, роздавав безкоштовно окуляри по селах. На загал місцева платформа «Чесно» відзначає, що практично жоден з кандидатів на Хмельниччині не пройшов всі критерії насамперед непричетності до корупційних оборудок.
Це загальне таке порушення, яке стосується усіх кандидатів, і також непрозорість декларацій.
Досить часто декларації не співпадають зі способом життя кандидатів.
Округ номер сто дев'яносто два, Йосип Вінський, самовисування, Олександр Герега, самовисування, Олег Купчик, Удар, Мирослав Мусій, Об'єднана опозиція, Галина П'ятак, Партія регіонів. Вінський був міністром транспорту в уряді Тимошенко, не займається підкупом виборців, проводить активну кампанію, видає газету, співпрацює з мережами «Чесна і Опора». Разом з кандидатом від «Удару» оскаржував підкуп виборців з боку Олександра Гереги. Герега – чоловік Галини Гереги, секретаря Київської міськради, власник мережі будівельних маркетів «Епіцентр». Активно допомагає селам будівельними матеріалами, займається ремонтом церков, шкіл, на нього працює адмінресурс. Зустрічі з виборцями організовують керівники місцевих адміністрацій.
Головна особливість виборів на Хмельниччині – це непрямий підкуп виборців. І причому це та річ, якою тут прийнято навіть хизуватися. Ось один з кандидатів видає газету, яку я тримаю в руках, яка повністю складається з такого звіту, що вже зроблено за тиждень для кожного конкретного населеного пункту. Ось, наприклад, село Завадинці, куплені будівельні матеріали для дитячого садка сільського будинку культури, або село Кузьмин, автомобіль швидкої допомоги, або село Веселець, будівельні матеріали для облаштування сільського кладовища. І ось так на цілу шпальту.
Про те, що підкуп розповсюджений на Хмельниччині, нам підтвердили і в місцевій опорі.
Якщо кандидати надають товари або послуги людям з тою метою, щоб за них проголосували, то це вважається непрямий підкуп виборців. І таких благодійників є у нас, ну, на кожному окрузі є такі люди, і ми спостерігаємо за їх діяльністю. І це, як я казала, виборчий тренд номер один.
Зрештою, знімальна група ТВі вирішила завітати в одне з сіл, де, як було вказано, в газеті кандидата ще два місяці тому були надані матеріали для сільради, фельдшерського пункту і будинку культури. З покращень ми виявили лише три нових вікна у ФАПі. Крім того, пані, яка назвалася секретарем сільради, але відмовилася від інтерв'ю, стверджувала, що ремонт був проведений в будинку культури, проте провалений дах дещо підважував її слова. Місцеві мешканці вважають, що депутат-засівач балотується від регіоналів, хоча офіційно він є самовисуванцем.
В селі теж вже не зовсім дурні люди, як рішили, що пенсіонери дадуть по кілограму гречки і буде добре. Так що, по-моєму, що люди дехто, ну, може, не всі, але но прозрілі.
Олег Купчик, ще один кандидат-лікар від «Удару», активно проводить кампанію, яка побудована на зустрічах із виборцями. Мирослав Мусій, позапартійний, офіційний висуванець від об'єднаної опозиції. За нашими джерелами, місцевий осередок підтримував кандидатуру Купчика. Галина П'ятак, начальник районного управління праці і соцзахисту, має ознаки технічного кандидата від партії регіонів. Округ номер сто дев'яносто три. Віктор Барчишин, партія регіонів, Володимир Мельниченко, самовисування, Ростислав Ярема, об'єднана опозиція. Офіційний кандидат Віктор Барчишин має ознаки технічності. Натомість самовисуванцем іде депутат облради від партії регіонів Володимир Мельниченко. Саме на нього працює адмінресурс, акції з його участю проводить голова місцевої ер де а. Мельниченко позиціонує себе як підприємець-меценат, організовує культурні фестивалі. Ростислав Ярема, колишній голова Кам'янець-Подільської ер де а, проти нього порушили кримінальну справу, начебто за зловживання за часів помаранчевої влади.
сто дев'яносто третій округ лідирує за кількістю порушень при формуванні виборчих комісій. Тут нібито через збій комп'ютерів на одній з дільниць взагалі не було жодного представника опозиції. Причому суд відмовився їх включати в склад Д В К, і лише рішенням апеляційного суду елементарні норми закону були дотримані.